Цього тижня у Харківському національному університеті міського господарства імені Олексія Бекетова відбулася чергова вчена рада. Головні стратегічні питання, плани розвитку та нові ідеї – усе це обговорювали провідні спеціалісти закладу. На раді були присутні і представники міської влади. Зокрема, Олександр Новак вручив грамоти та подяки фахівцям університету за їхній внесок у розвиток освіти та науки.
Ворог завдав багато руйнувань для Харкова, і не виключенням, на жаль, є і ваш університет. У нас сьогодні близько одинадцяти тисяч різних об'єктів, які пошкоджені чи зруйновані в місті. Але на прикладі вашого університету, цієї зали, я впевнений, що плідною нашою працею ми все це відновимо. І дійсно у нас багато попереду роботи, але завдяки такій злагодженій нашій співпраці я е, ще раз підкреслюю впевненість, що ми ці виклики подолаємо і будемо працювати і відновлювати наше рідне місто.
Університет вистояв попри значні випробування. Через обстріли частина корпусів зазнала серйозних пошкоджень. Зала, де проходила вчена рада, теж постраждала, але її вдалося відновити. І тепер тут знову ухвалюють важливі рішення для майбутнього університету.
Ми зараз працюємо в дуже складних умовах, але незважаючи на це, колектив університету працює активно. Студенти у нас навчаються дистанційно, але дуже багато заходів, які ми проводимо у безпечних просторах для тих, хто знаходиться в Харкові, для нашої молоді, незважаючи на ті руйнування, які були зроблені країною-агресором, університет активно відбудовується і у нас дуже багато планів на новий семестр.
Анна Зелінська, Ігор Луханін, Віталій Грунь, Олександр Уваров, Харків новини.